Статут є основним нормативно-правовим актом територіальної громади села, діє на її території і має вищу юридичну силу стосовно інших актів органів і посадових осіб місцевого самоврядування.
Так, прошу голосувати за прийняття даного статуту. Хто за? Лічильна комісія. Порахувати.
Села. Отак. А що робити? Це ви будете казати, що вам треба. Все, дякую.
Є пропозиція зібрати стільки народу в нашому сільському клубі. Я не пам'ятаю, коли я стільки бачила. Чи це бувають виступи, ми школою приходимо, чи це організовує завклуб на рівні села, такої маси людей ще не було в клубі. Отож я щиро рада з цього приводу. І зразу маю завдання для нашої новоствореної територіальної громади. Ну так, кілька слів, такий екскурс в історію я зроблю. Ви всі знаєте, бо ви всі є жителі села, так чи інакше, чи приписані, чи не приписані, як бачимо, згідно закону, тут немає значення. Маєте право власності на території села, значить ви маєте право голосу. І ми знаємо, ми маємо приміщення колишнього молокозаводу. Так? Зараз в тому приміщенні знаходиться магазин, і в тому приміщенні знаходиться сільська рада. І, напевно, є старожили, які знають з історії, що це приміщення будувалося на початку 1900, нема точної дати, але це 1919-1920 роки. Будувалося воно суто громадою села за людські гроші. Є представники людей, які закладали тоді незначне, але своє майно для того, щоб взяти в банку позику і добудувати те приміщення. Є представники людей, батьки яких їздили до Львова, до митрополита Андрея Шептицького, просили також позики на добудування цього приміщення. І, як на мене, це є приміщення пам'ятне і визначне для нас, бо воно побудоване народним методом за гроші наших з вами батьків, дідів і прадідів. Але ми знаємо всі, що з приходом радянського... І, звичайно, це було побудоване в 23-му році приміщення, це вже було побудоване, і був великий маслозавод. Ми знаємо, що устаткування на цьому маслозаводі було замовлене з далекої Голландії. І на протязі, ну, за одними даними, на протязі тижня, а є такі навіть дані, я читала, що на протязі одного дня виробляли понад 500 кілограм масла, яке відправляли на експорт в Голландію, Англію, Іспанію, Ісландію. Отже, країна далекого зарубіжжя.
І це було, напевно, все ж таки підприємство, дійсно народне підприємство, бо працювали там люди, односельчани наші, люди з сусідніх сіл працювали, це був маслозавод. Ну, коли влада змінилася в 39-му році, так, нас визволили, ми знаємо, яким чином нас визволили. Це приміщення, воно потрапляло в різні руки. На сьогоднішній день це приміщення, виявляється, є власністю районного споживчого товариства. Отож, сільська рада, перебуваючи у цьому приміщенні, вона орендує оці кімнати і платить податок, немалий податок. Ці податки платить сільська рада, а це значить громада, ми з вами не один рік. І в мене виникає питання, чому так має бути? Ми знаємо, що згідно законів України є положення про повернення, ну я би сказала грубо так, вкраденого, забраного майна. Ми знаємо.